Вітання, з вами Таня, дуже рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Минулого разу я ділилася своїм досвідом, чому мені не подовжили контракт в авіакомпанії Emirates. Тому в цьому відео ми з вами будемо розбиратися у різниці між працевлаштуванням і роботою в Україні і в Об'єднаних Арабських Еміратах. Коротко про мій досвід. Я екс-стюардеса, і в мене позаду 8 років роботи в авіації. І в чому ж була найвеличезніша різниця? Ну, зараз в контексті цього відео. МАУ – це була штатна основа. Це був, по суті, теж контракт, але безстроковий контракт. В Emirates це була fixed term contract, тобто це контрактна основа. В чому ж та велика різниця? Думаю, в Україні ви всі були працевлаштовані, і ви знаєте, що якщо ви офіційно працевлаштовані, вас беруть в штат і вас не можуть звільнити просто так. Там є певні terms and conditions та певні умови. Якщо ж у вас fixed term contract, як це було в Emirates, вас теж під час цього контракту просто так звільнити не можуть. Але єдина є різниця. Коли це fixed term contract, контрактна основа, як в Еміратах, вам можуть просто не подовжити контракт. Зі штатом це трошки складніше, та, як в нас в Україні це відбувається, коли ви штатний працівник. Чому ж це викликало такий резонанс, що мені не подовжили контракт? Навіть резонанс в мене в голові, а тому що я, ну, українка, в мене український менталітет. Я звикла, що якщо я гарний працівник, і я ж працювала, тобто, по суті, в одній тій самій сфері, в авіакомпаніях в різних країнах, та? То чому в Україні за лікарняні нічого там, ну, не сталося? А тут сталося. Варто просто розуміти, що неподовження контракту – це не є звільнення. Чому? Тому що якби під час дії контракту 3 роки я б зробила щось там, не знаю, дуже погане <laughs> і отримала б догану, мене б могли звільнити, так? Тобто в межах контракту тебе можуть звільнити. Але якщо контракт тобі не подовжили, це не звільнення. Так само і в штаті, так? В штаті взагалі немає такого терміну, типу, мені не подовжили контракт. Тебе звільнили. Ось як це називається, якщо ви влаштовані в Україні та ви є штатним працівником. Також в коментарях я зіткнулася з тим, що люди думають, що це такі тут погані компанії, що це, ну, ви можете самі почитати, якщо вам цікаво. Але насправді це не так. Компанії тут, в Об'єднаних Арабських Еміратах, вони всі керуються законодавством, місцевим законодавством. І ось що я знайшла, що в ОАЕ з 2022 року діє трудовий закон номер 33, який встановлює, що контракти з фіксованим строком, це fixed term contracts, це основна форма трудового відношення.
І все, і крапка. І тут можна навіть нічого не обговорювати. Але варто ще зазначити, що законодавством передбачено, що контракт може бути максимально 3 роки. Тобто, якби навіть якийсь роботодавець, от навіть я хочу відкрити тут компанію, і я так хочу взяти людей і дати їм одразу там контракт 5 років, ні, це неможливо. Контракт має бути 3 роки. І потім, що відбувається, роботодавець приймає рішення, він подовжує вам контракт чи не подовжує. А ви, як працівник, також приймаєте до себе рішення, чи ви хочете продовжувати працювати тут, чи ні. Всім, хто хоче приїхати працювати в Об'єднані Арабські Емірати, варто це знати і усвідомити, і бути готовим. Що коли ви йдете на роботу, ви вже морально готуєтеся, що через 3 роки, та, якщо це Emirates, мені можуть не подовжити контракт. І це там не примха компанії, що вони такі погані, ні, це просто таке законодавство. Ну і звісно, там ми можемо говорити, що типу ні, ну все одно вони ж могли просто взяти і подовжити контракт, але варто теж зрозуміти, що такі великі компанії не церемоняться. От, ну от справді, годі вже бути в тій дитячій позиції, де ми думаємо, я особисто просто так думала, що мені всі винні, в плані, що от я сюди приїхала, така класна стюардеса, я тут працюю, і мені мають подовжити контракт. Це, власне, тільки ваші переживання і ваше стереотипне мислення щодо, до речі, коментарі показали щодо арабського світу і взагалі щодо договору трудового, та як це правильно назвати. Ну і коли мені не подовжили контракт, далі я стикнулася ж з пошуками нової роботи. І знову таки, яка тенденція? Роботу знайти досить складно. Чому? Тому що цей ринок дуже переповнений, тут дуже багато кадрів, багато людей сюди приїжджають і вони шукають роботу. Не так, як в Україні, та? Я пам'ятаю, навіть коли ще до війни це було, я на Work.ua просто завантажила своє резюме, що я викладач англійської мови, і мені телефонували. Оце варто зауважити. Я не відправляла навіть резюме, мені телефонували. Я не знаю, як зараз під час війни це все відбувається, але моя подруга шукає роботу, я знаю, що вона відправляє своє резюме, але все одно завжди телефонують, тому що не вистачає кадрів, та? Особливо зараз під час війни. Я знову ж таки, як українка з моїм українським менталітетом, я не була готова. І це досить важко і складно прийняти, що тут, от я знайшла цифри, наприклад, по LinkedIn, да? Але тут є досить багато в Дубаї, ну, в Еміратах порталів по типу Work.ua. От. І, наприклад, за даними resume.io, у Дубаї в середньому 285 заяв на одну вакансію. Це тільки на LinkedIn. Ось в Дубаї, наприклад, є тут сайт bayut.com чи bayt.com. Сьогодні активні 3100 вакансій, це тільки по Дубаю.
Типу, і це всі вакансії, які активні, це досить велика платформа. Ви знаєте, скільки тут людей шукає роботу? Набагато більше. І кількість зареєстрованих кандидатів, вона просто сотні тисяч. І я там десь серед них. Якщо в Україні, в принципі, ну не те, що за вами будуть бігати, як за спеціалістом, але все одно трошки легше знайти роботу, тому що співвідношення, ну, не таке велике, то тут я відправляю свої резюме, тут майже ніхто навіть не телефонує. Тут треба йти на LinkedIn, треба писати приватні повідомлення HR-менеджерам, щоб вас просто помітили. Ну, або через знайомих, щоб вас порекомендували. І то це нічого не означає, там, що вас візьмуть. Це просто у вас є шанс отримати запрошення на співбесіду. Це для тих, хто хоче тут просто приїхати сюди і знайти роботу. Не через якісь рекрутингові агентства, коли ви досі в Україні знаходитеся, або там ви подалися в якусь велику компанію, в готель або авіакомпанію, і ви приїжджаєте вже на все готове. Це саме для тих, хто вже тут, наприклад, знаходиться, або думає, а я приїду зараз в Емірати і спробую знайти роботу. Це дуже-дуже складно. Ну і взагалі, яка моя позиція зараз, да? Чому я, власне, досі тут, чому я не повернулася в Україну? Коли я вперше сюди приїхала на роботу, я думала, ну, 3 роки контракт, супер, мені буде 28, я закінчу свій контракт, куплю житло в Києві, повернуся, буду літати і насолоджуватися життям. Але стався ковід, мої плани... У нас дуже сильний вітер. Мої плани, звісно, розвалилися, як я впевнена в кожного з вас, а потім ще розпочалася війна, і я зрозуміла, я єдина просто з нашої родини, в кого є стабільний дохід, мені варто тут знаходитися, продовжувати працювати. Хоча я вже була досить стомлена фізично, бо 8 років в авіації, ну, це досить складно. Це, блін, нереально складно. Тому ж після скорочення я досі тут, тому що я бачу перспективи у розвитку бізнесу. Тут неймовірно безпечно, мені дуже подобається тут жити. І мені там теж хтось в коментарях написав, що в Еміратах небезпечно. Це не так. Небезпечно, можливо, ви думаєте, це через той випадок з українською дівчиною тут, але жертв ми не звинувачуємо, звісно. Якщо ти звичайна середньостатистична людина в Еміратах, ти просто живеш, працюєш, та не там ходиш по клубах кожного дня, напиваєшся і йдеш з якимись лівими людьми тусити далі. Ну, типу, з тобою вирогідніше це станеться, ну, я не знаю. Типу, ну, це, звісно, можливо, ніколи не кажи ніколи, але ну, дуже низька. Тут вночі можна вийти, просто прогулятися, і ніхто до тебе не підійде. Типу, it's okay. Ну, я тут вже 6 років живу. Далі щодо менталітету, ну, за 6 років я звикла реально до всього. Це насправді, знаєте, от як в Україні, наприклад, всі там звикли до Того, що там ви приходите в державні установи і починається ця якась незрозуміла там якісь судження від людей, які вони як професіонали не мають права вам казати, це такі в лікарнях, да, там буває, хтось там кидає якісь коментарі, або там ви їдете в маршруті і там може водій вам нахамити і щось там вам крикнути і сказати, тому що в нього настрою немає. Це, да, певний устрій, до якого ми звикли. І якщо там ті самі іноземці, європейці приїдуть з таким стикнуться, вони такі будуть: come on, це типу досить дивно, досить дивний в них менталітет. Так само і тут. Якщо ви не звикли до того, там, наприклад, що тут всі торгуються, бо в них це так культурно складено, да, коли ви там знімаєте житло, наприклад, величезна йде ціна, і там я як українка <laughs> вперше, я думала, що ну це ціна, вона так вказана, ну значить все, не треба торгуватися. Ні, тепер за 6 років я знаю, що навіть якщо я хочу щось продати, там, наприклад, диван, мені треба поставити ціну в 2 рази вищу, щоб потім поторгуватися і продати за ту ціну, за яку я думаю. І, типу, мені окей, комусь не окей, тоді я, ну, вам і не кажу переїжджати сюди жити. Але для тих, хто дійсно хоче спробувати, ну, в мене вийшло. В мене вийшло пристосуватися, я насолоджуюся тут своїм життям. Та зараз шукаю роботу, трошки важкувато, але нічого. Там, де якісь труднощі, там і зона росту. І знаєте, насправді пошук роботи я зараз відчуваю, що от я як була в Києві, там студентка другого курсу, в мене не було досвіду, я от шукала роботу, це був новий етап для мене. Знаєте, так само я зараз в Дубаї. Типу, я шукаю роботу, немов це якийсь новий етап, я тільки випустилася з університету і складно знайти першу роботу. Я позитивно на це все дивлюся і знаю, що в мене все вийде. А щодо моїх порад вам, якщо ви все-таки наважилися приїхати сюди працювати, змінюйте своє мислення і ставлення. Це не Україна, тут не буде так, як в Україні, і якщо ви готові, welcome. Якщо ні, ну вам буде досить складно. Ну, я думаю, ви зрозуміли, якщо ви отримали роботу в Об'єднаних Арабських Еміратах, там в Дубаї, наприклад, це дійсно золотий квиток, але, як відомо, золотий квиток ви можете використати лише раз. Тобто ви отримали цю роботу, клас, думайте, чим ви далі хочете займатися. Розробляйте одразу план B. Якщо вам не подовжать контракт, що ви будете робити? Не живіть одним днем. Ну, звісно, треба насолоджуватися, але не живіть одним днем і не думайте, що все гарантовано. Особливо, коли ви живете за кордоном. Поділіться, до речі, своїм досвідом. Я знаю, всі ми розкидані зараз по світу. Який у вас досвід роботи в міжнародних компаніях, хто живе в Сполучених Штатах Америки, можливо, в Європі.
Як там все з роботою, на яких підставах ви працевлаштовані? Мені неймовірно буде цікаво почитати ваші коментарі і обговорити, поспілкуватися на цю тему. Я сподіваюся, що це відео допоможе вам зекономити нерви і уникнути зайвих ілюзій при переїзді в Емірати. Підписуйтеся, лишайте свої коментарі, ставте лайки. Па-па!